Ми передаємо 163-му батальйону нашої Чернігівської 119-ї бригади тероборони черговий пакет обладнання. Це автомобіль Volkswagen Transporter, який нам передали громада міста побратима Вольфсбурга, Німеччина. Також за кошти міського бюджету придбано 5 квадрокоптерів Mavic 3T з тепловізорами. Ми це обладнання, як тільки його придбали, негайно передаємо нашим хлопцям на передову, щоб воно допомагало нищити ворога і обороняти нашу державу.
Хочемо сказати Ніжинській міській раді дуже велике дякую за надану допомогу. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога. Бійці виконують свої завдання за призначеннями. Посадовці допомагають рідному батальйону, 95% якого складають уродженці Ніжинського району. Слава Україні!
Героям слава! Працюємо далі. Дякую.